Вітаю! Для українців, які живуть у Польщі, завжди актуальними залишаються питання щодо працевлаштування, укладання трудового договору та ведення власного бізнесу. Сервіс міжнародних грошових переказів TransferGo запросив досвідченого фахівця, експерта з легалізації та ведення бізнесу у Польщі Ксенію Хобта, яка допоможе розібратися з цими питаннями.
В Польщі кожна особа, яка отримувала дохід з будь-якого джерела, має обов'язок складати щорічну податкову декларацію PIT. Але PIT – то загальна назва податкової декларації. Який саме номер цієї декларації визначає саме джерело доходу. Якщо ви працевлаштовані, то до кінця лютого маєте отримати від свого працедавця інформаційну декларацію PIT 11, котрій має бути зазначені суми винагород впродовж року і сплаченого податку. На підставі цієї декларації працівник повинен скласти до кінця квітня податкову декларацію PIT-37. Якщо працівник не зробить це самостійно, то податкова попросту зробить це сама. Скласти декларацію PIT-37 можна онлайн на порталі податкової служби, використовуючи свій довірений профіль, або ж безпосередньо в податковій інспекції. Головна мета складання податкових декларацій – перевірка правильності сплачених авансів на подохідний податок, а також можливість для працівника отримати повернення коштів в випадку, якщо працівник не використовував протягом року право на звільнення від податку від квоти, która не оподатковується.